Привіт, презентую вам лот статуетки для саду. Є різних цікавих видів та розмірів бренду Мелінера. В лоті допускаються дрібні подряпини на металевих поверхнях декору. Вони всі дуже класні. Всього в лоті 20 одиниць. Вартість лоту 1850 гривень. Собівартість однієї одиниці 92 гривні, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, заробляємо разом!